Зараз я зроблю невеличкий тур по нашому човну і по нашим харчам. Почну, мабуть, з самого простого. Ці каністри з водою, ми їх наповнюємо раз в 2 дні. У нас там 50 літрів води, дві каністри по 15 і 4 каністри по 5, 45 літрів, 50 літрів, 20 і 15, 15, 50 літрів води. Наш фільтр наповнює 30 літрів на годину, тобто ми майже 2 години качаємо воду електричним насосом, який реверс осмос фільтр. Тур по харчам. По-перше, це моя кабіна. Тут я живу з Далю або Люйонг, його повне ім'я. Це наш ніс нашого човна. Тут навігаційне світло, воно зараз заряджається, ми заряджаємо батарею. Це сенсор вітру, швидкості вітру. Ми збираємо дані по нашій експедиції для наукового дослідження. Прапор, камери, прапори, точніше наші. Німецької немає, тому що Стефан, який купував ці маленькі прапорці, не купив німецького, він забувся про моє німецьке громадянство. Але в мене є німецький прапор. На фініші почепимо його замість австралійського. Австралійський висить як індикатор вітру теж. Так, відра. Чорне відро для туалету, зелене відро для прання. Це наш рятувальний плот. Це параанкор, морський якорь. І, по суті, парашут, який в воду опускається і не дає вітру і хвилям розвернути човен боком до хвиль і не дає їм перевернутися, якщо у нас великі хвилі. Ми встановлювали його раніше. Один, до речі, ми вже загубили. Уплив десь була не закріплена вірьовка правильно. Так, це наші так називаємо хетчі, відсіки. В цьому відсіку у нас знаходиться два важливих моменти. А там от знизу знаходиться насос, який качає воду і фільтрує. Реверс-осмос фільтр. Тут наші харчі. Ми досить економно використовуємо воду, тому для нашої гігієни ми в основному використовуємо ці салфетки, якими ми витираємося руки, ноги і так далі. Так, це наші делікатеси, арахіс, їжа. Більше нічого цікавого немає.
В цьому відсіку наша основна їжа. У нас їх відсіки, до речі, два таких і чотири інших круглих. Вони по розмірам приблизно однакові. В цьому відсіку у нас знизу знаходяться два акумулятори на 180 ампер годин кожен. І це наша їжа. Ми використовуємо, організатор Ральф організував такий Expedition Food, це британський бренд. В кожному пакеті дві порції їжі по кількості. Це, насправді це один пакет, але дві порції, тому що одна порція 500 кілокалорій, дві порції 1000 кілокалорій. В цьому пакеті сухо заморожена їжа, в яку можна додати воду, і там, через 10-15 хвилин вона, в принципі, досить смачна. Спагеті карбонара. У нас більше десятка різних смаків. Риба і картопля в соусі з петрушки і так далі. Там різні вермішелі, пасти, макарони і так далі. Досить смачно. Звичайно, не так, як вдома, але в океані у нас іншого вибору немає. Це закриваю. Тут у нас в цьому відсіку, в принципі, те саме Expedition Food, але інші смаки. Ми посортували їх так, щоб можна було легко доставати і не шукати довго. Тобто ми знаємо, де в якому відсіку що знаходиться. Зараз інший. А тут у нас знаходяться десерти. Гранола, вівсянка. В цьому відсіку теж Expedition Food. Харчі. А тут у нас гелі енергетичні і енергетичні батончики. Ральф обіцяв багато снікерсів, але снікерс я бачив один і тільки обгортку. Це наша вода. Завтра будемо поповнювати запаси вже. Стефан гребе. Через 7 хвилин у мене моя зміна, тому що ми через півгодини змінюємося. Так виглядає кабіна. Там спить колега з Китаю, тому я не буду показувати. От. Ну, це був тур по човну, по харчам.